Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему – однина та множина в німецькій мові. Як утворювати множину, які форми використовувати. Розбираймося разом. У німецькій мові Singular – це коли ми говоримо про один предмет – однина. Plural – це коли йдеться про два або ж більше предметів – множина. У німецькій мові існує кілька способів утворення множини. Додаються різні суфікси, змінюється закінчення, а іноді навіть сама основа слова. Але не хвилюйтесь, усе поступово й на прикладах. У множині завжди вживається артикль «die», незалежно від роду іменника. Ми позначаємо його помаранчевим кольором, щоб краще запам'ятати. У німецькій мові немає одного універсального правила, але є поширені моделі. Закінчення «є» часто у слів чоловічого роду.
Der Hund.
Die Hunde.
Der Tisch.
Die Tische.
Der Stuhl.
Die Stühle.
Закінчення «е» часто у середнього роду плюс часто з умлаутом.
Das Kind.
Die Kinder.
Das Buch.
Die Bücher.
Das Haus.
Die Häuser.
Закінчення «н», «єн» часто у слів жіночого роду.
Die Blume.
Die Blumen.
Die Frau.
Die Frauen.
Die Lampe.
Die Lampen.
Закінчення «с» властиве для слів іншомовного походження або скорочень.
Das Auto.
Die Autos.
Das Hotel.
Die Hotels.
Das TV.
Die TVs.
До речі, більшість слів іншомовного походження або скорочень мають артикль «das». І також деякі слова в множині не змінюються.
Der Lehrer.
Die Lehrer.
Der Fahrer.
Die Fahrer.
Das Fenster.
Die Fenster.
Саме тому важливо вивчати іменники одразу з формою множини. Коли ви користуєтесь словником, то також звертайте увагу на множину. До речі, я користуюсь мобільним додатком Deutsches Wörterbuch. У цьому словнику одразу видно три форми відмінювання, форму множини, мовний рівень слова, його переклад і багато прикладів у реченнях. Тож рекомендую. Сьогодні ми ознайомимось із такими словами.
Der Apfel.
Die Äpfel.
Der Kuchen.
Die Kuchen.
Das Brot.
Die Brote.
Das Ei.
Die Eier.
Die Banane.
Die Bananen.
Die Kiwi.
Die Kiwis.
А тепер ми побудуємо речення в однині та множині із цими словами. Але спершу ще одна важлива примітка. Якщо ми говоримо про однину, то використовуємо ist. Якщо ж ми говоримо про множину, то використовуємо sind. А тепер переходимо до створення речень у множині. Для кращого запам'ятовування рекомендую повторювати за диктором.
Das ist ein Apfel.
Das sind Äpfel.
Das ist ein Kuchen.
Das sind Kuchen.
Das ist ein Brot.
Das sind Brote.
Das ist ein Ei.
Das sind Eier.
Das ist eine Banane.
Das sind Bananen.
Das ist eine Kiwi.
Das sind Kiwis.
Пам'ятаєте з минулого відео? Kein, keine ми використовуємо, коли хочемо заперечити щось. У множині завжди буде keine, незалежно від роду. Наприклад,
Das sind Bananen.
Das sind keine Bananen.
Das sind Äpfel.
Das sind keine Äpfel.
Das sind Eier.
Das sind keine Eier.
як ми бачимо, не всі слова підлягають правилам, які ми розглянули раніше. Але не хвилюйтесь, всі ці правила здаються складними, але з практикою ви будете швидко їх запам'ятовувати. І тримайте кілька порад, як краще запам'ятовувати слова. Завжди вчіть слово разом із множиною. Створюйте власні речення зі словами в однині та множині. Повторюйте вголос. Що більше ви говорите, то краще закріплюється матеріал. Пов'язуйте нові слова з тими, що вже знаєте. Регулярно повертайтеся до вивченого, щоб не забути. Отже, тепер ви знаєте, як утворюється множина в німецькій мові, коли використовувати keine для заперечень і як краще все це запам'ятовувати за допомогою практики. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!